Умовна пожежа на території очисних споруд Словміськводоканалу стала частиною практичних навчань слов'янського підрозділу ДСНС 25 березня. За легендою, пожежа призвела до розгерметизації складу лужних матеріалів. Співробітники підприємства спільно з рятувальниками виконували заходи з усунення надзвичайної ситуації у 5 етапів. Спочатку сповістили керівництво і відповідні служби про пожежу. Тим часом персонал провів первинні заходи з локалізації вогню, потушив пожежу за допомогою первинних засобів пожежогасіння і надав постраждалому першу медичну допомогу. Далі на місце події прибув пожежно-рятувальний загін ДСНС, який у лічені хвилини приборкав пожежу.
Такие учения проводиться должны на каждом предприятии, имеются в виду практически, потому что события последнего времени показали, что теория — это хорошо, но все необходимо поддержать и закреплять практикой, чтобы люди смогли, рабочий персонал в том числе, смог лично сам взять огнетушитель, потушить условный пожар, чтобы диспетчера могли и не боялись вызывать службу 101, вовремя оповещали, помимо службы 101, руководителей своих предприятий, дежурную смену.
Крім того, співробітники очисних споруд відпрацьовували навички ліквідації аварії на складі з хлором. Озброївшись протигазами, чергові зміни загерметизували балон з хлором та увімкнули систему водної завіси, аби утримати випарування речовини.
Практический навык является закрепленным. Наше предприятие, считаю, готово к техногенным мероприятиям такого характера.
Отличные, мы довольны своей тренировкой и сами собой.
Есть замечания, как бы будем в дальнейшем работать, отрабатывать, ну, на оценку 4, как работу подразделений Государственной пожарно-спасательной службы, так и подразделения Славгорводоканала могу оценить.
В Словміськводоканалі це перші тренувально-навчальні заняття за останні кілька років. До цього теорію поведінки у надзвичайних ситуаціях робітники відпрацьовували на тренажерах навчального містечка. Сьогодні колектив закріпив отримані знання на практиці та отримав від керівництва непоганий бонус – комплект спецодягу та вогнегасників.
Договорились с МЧС, что мы будем стабильно проводить, чтобы наши люди, которые здесь работают, не забывали, как они должны себя вести в этой ситуации, чтобы мы могли мобильно локализовать это действие и доказать людям, что люди могли спать спокойно, что люди, которые здесь работают, не только занимаются технологическим процессом очистки или фильтровальной станции, которую в будущем мы тоже покажем и учения, а в том, что они еще и могут принимать участие в МЧС по пожаротушению и локализации хлора.
Подібні практичні навчання вже четверті у Слов'янську. Цього разу вперше був випробуваний пожежно-рятувальний автомобіль, нещодавно отриманий від обласного керівництва. Всього в цьому році ДСНС міста Слов'янська планує провести 30 навчальних заходів на підприємствах міста.